Чи шкодить УЗД під час вагітності? Одне з найчастіших запитань, яке я отримую на консультаціях. Якщо коротко, ні, не шкодить. УЗД повністю безпечне для вагітних, на відміну від інших методів, наприклад, рентгену. А чому? Давайте розбиратися. Воно працює за допомогою ультразвукових хвиль, які не випромінюють радіації і не ушкоджують тканини. Хвилі просто відбиваються від тканин і створюють зображення на екрані. Таким чином можна побачити розвиток малюка без жодної шкоди. УЗД можна робити стільки разів, скільки призначив гінеколог. Щодо планових обстежень, перше УЗД проводиться приблизно в 6 тижнів вагітності для підтвердження маткової вагітності і серцебиття плода. Далі перший скринінг в 11-13 тижнів вагітності, щоб оцінити анатомію плода і побачити ранні вади розвитку. Другий ультразвуковий скринінг проводиться в 18-22 тижні для виключення більш пізніх вад розвитку і контролю перебігу вагітності. Третій ультразвуковий скринінг проводиться в 28-32 тижні, щоб оцінити стан малюка, перевірити його положення, кількість навколоплідної рідини та передбачувану вагу. Записуйтесь на консультацію та УЗД вчасно, щоб бачити кожен крок розвитку свого малюка.